Щороку, двадцять другого січня, українці всього світу відзначають День Соборності та Свободи України, вшановуючи світлу пам'ять про українських патріотів, що протягом віків боролися за свободу та соборність української держави.
Доброго мирного дня, соборна, незалежна Україна! Ми раді вітати вас в Одеському економічному ліцеї і запрошуємо вас в наш тур областями рідної України.
Саме так ми відвідуємо всі визначні місця нашої країни, щоб продемонструвати її єдність, унікальність, соборність.
Вас вітає Чернігівщина. Тут, у тисяча вісімсот чотирнадцятому році, ті землі стали місцем народження сучасного рамкового вулику. Винахідником був Петро Прокопович, чернігівський поміщик.
А ви знали, що Рівне двічі проголошували столицею України і обидва рази у квітні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року?
Привіт, український Херсон! Місто добра, віри в Україну і тих чорнобаївських відьом, що нині, мабуть, найсильніші в Україні, найсильніші в світі. Не хвилюйтесь, ми їм ще таки покажемо.
Запоріжжя – місто, яке хтось планував перетворити на радіоактивний попіл. Воно й досі бореться за свій жовто-блакитний стяг. Запоріжжя – це Україна.
А далі нас чекає Вінниця, місто танцюючих фонтанів та велосипедистів, місто, де жити і комфортно, і приємно, яке подарувало нам Михайла Коцюбинського та дало вічний спочинок Пирогову. Мила, добра, щира Вінниця.
Київ – це столиця нашої держави, вічне місто, як його називав Оноре де Бальзак. Місце, якому, мабуть, більше тисячі п'ятсот років. Місце, яким ми пишаємося, адже його не можна взяти ні за три, ні за три тисячі днів.
А на території Закарпатської області всім відоме озеро Солотвино. Концентрація солі мінус одна ложка на склянку. Як ви розумієте, втопитися неможливо.
Час для Дніпра. Дніпропетровщина є колискою запорізького козацтва. За всю історію запорізького козацтва існувало вісім січей, п'ять з них знаходилися на території Дніпропетровської області. Зараз його так часто обстрілюють. Дніпро, ми з тобою.
Рушаємо до Хмельницького. Місто парадокс, адже назване на честь Богдана Хмельницького, при тому, що гетьман тут ніколи не бував. Просто саме так вирішили віддати належну шану видатному гетьману.
Нас зустрічає Тернопіль. Тернопіль славиться багатою фестивально-ярмарковою традицією. В місті щорічно проходить багато різних фестивалів. Найбільшим з них вважається міжнародний музичний фестиваль «Файне місто».
А це Івано-Франківськ. І тут є знаменита Івано-Франківська ратуша. І тільки на перший погляд вона здається типовою для Західної України. Насправді вона побудована в стилі функціоналізм. І таких будинків по країні дуже мало. Крім того, це єдина ратуша в Європі з шоломоподібним е, позолоченим куполом.
А на межі Закарпатської і Львівської області є другий за довжиною в Україні залізничний тунель. Двоколійний Бескидський тунель протяжністю тисяча сімсот шістдесят чотири з половиною метри залишається другим в Україні після Лутугинського, що на Луганщині, дві тисячі шістдесят три метри.
О, Львів, місто кави, шоколаду, романтики і музеїв, місто душа, місто епоха, місто близнюк Праги, місто, в якому хочеться жити і прославляти, місто містів, місто радості і впевненості в тому, що все буде Україна. Місто, та ви самі знаєте все це.
Нас вітає Волинь, місто Луцьк, а там й чарівний замок, найдовший житловий будинок в Європі й унікальний музей дзвонів. Віримо, що саме цей дзвін стане переможним.
Зараз на нас чекає Житомирщина, батьківщина нашої національної валюти. Саме тут Центральна Рада прийняла закон про введення грошової одиниці – гривні.
І от ми знову в Києві. У травні Київ тоне в цвіті каштанів і стає не менш красивим, ніж місто Ужгород, вбране у наряд з квітучої сакури. Саме тому Київ також має неофіційне звання «Каштанова столиця».
Ласкаво просимо до Чернівців. А ви знали, що у Чернівецького драмтеатру є брат-близнюк у Німеччині, в місті Фюрт? Та за рахунок того, що наша театральна площа на кілька метрів вкопана, наш театр виглядає краще і вигідно відрізняється від німецького. Ось так от.
Аж ось ми у Сумах. Існує кілька версій походження назви міста Суми. Одна з них пов'язує її з природним явищем зсувом. Інша версія стверджує, що назва походить від слов'янського слова «сума». Незалежно від походження назви Суми надає місту характер та унікальність.
Наразі ми у Луганську, Україна з вами. Луганський човноливерний та гарматний завод постачав гармати та боєприпаси для армії, що боролася з Наполеоном. Наполеона побороли, лишилося знищити ще одного диктатора.
Донецьк – великий промисловий та фінансовий осередок України, шахтарська столиця, назавжди вільний та незалежний.
А ще ж є Азовське море, на березі якого стоїть славний Маріуполь. На жаль, ми не знаємо, в якому стані місто зараз, але ми обіцяємо після перемоги зробити все для його процвітання і добробуту.
Крим, Симферополь, Ялта, Алушта, Керч, Феодосія. Саме там народилася бавовня, саме там виросла Джамала. І так сильно хочеться почути цю пісню. Ще не вмерла. Крим – це Україна.
Далі Полтава – місто, що славиться не лише галушками, а й мало, має велику історію. Саме Полтава була однією із значних резервних без війська Богдана Хмельницького. Вона відіграла велику роль у постачанні зброї, пороху та продовольства.
Заїжджаємо у Миколаїв. Місто назване на честь моряків. Нехай святий Миколай нас оберігає та веде лише безпечними морськими шляхами.
Одеса. Перлини біля моря, оперний театр, найсвіжіша риба на привозі, гумор. Одеса – це Україна. Одеса – це наше серце, Одеса – це любов.
Україна статна, велика, багата, вільна. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було проголошено акт злуки західних та східних земель України. Усім навколо стало відомо, що була створена нова держава, яка не по зубам нікому, яка була, є і буде жити.